Північнокорейський диктатор Кім Чен Ин закликав до масового виробництва ударних дронів після проведення чергових випробувань безпілотників. Про це повідомляє видання Bloomberg. А за даними агентства, Кім зробив розробку безпілотників для використання в морі і на повітрі своїм пріоритетом. При цьому технічні характеристики північнокорейських дронів залишаються невідомими. За словами диктатора, необхідно якомога швидше побудувати серійну виробничу систему і перейти до повномасштабного масового виробництва БПЛА. Цій темі надали нового прискорення після того, як минулого місяця КНДР звинуватило Південну Корею в порушенні повітряного простору безпілотниками. Росіяни обстріляли Херсон і Херсонську область, як повідомив начальник обласної військової адміністрації Роман Мрочко. Внаслідок обстрілу Антонівки загинула жінка. Вона отримала травми, несумісні з життям. І міністр оборони Рустем Умєров спростував інформацію виданню The New York Times про те, що Україна нібито надає перевагу питанням безпеки, а не поверненню своїх територій. Він заявив, що територіальна цілісність є частиною наших цінностей. Нашим пріоритетом, як і раніше, є захист людей та звільнення територій від майже десятирічної окупації. Крім того, Крим і Донбас – це Україна, підкреслив Умєров.